У Туреччині надзвичайний стан. Відтепер влада зможе запровадити комендантську годину, конфіскувати транспорт і нерухомість, контролювати засоби масової інформації та забороняти мітинги і демонстрації. Президент і Кабмін Туреччини також здобувають право ухвалювати нові закони, оминаючи парламент.
Рада міністрів виконала нашу рекомендацію і проголосила надзвичайний стан на 3 місяці.
Olağanüstü hal ilan edilmesini hükümete tavsiye etme kararı aldık.
Проголошення надзвичайного стану спрямоване на якнайшвидше подолання терористичної загрози.
Bakanlar Kurulumuz da bu tavsiye doğrultusunda.
Проголошення надзвичайного стану привітали прибічники Ердогана, які влаштували багатотисячні мітинги на його підтримку. А ще Туреччина вирішила тимчасово зупинити дію Конвенції з захисту прав людини. Німеччина вже закликала Анкару якнайшвидше скасувати надзвичайний стан. Німецький міністр закордонних справ Штайнмаєр наголосив, що кару слід застосовувати лише до тих, чию участь у спробі держзаколоту доведуть.
Die Nachrichten.
Останні повідомлення викликають глибоке занепокоєння. Заарештовують та звільняють тисячі військових і суддів, професорам забороняють виїжджати з країни, закривають телеканали. Ми повинні домогтися дотримання принципів права.
Ердоган розкритикував позицію ЄС щодо відновлення смертної кари в Туреччині. Він заявив, що Євроспілка має пристати на волю турецького народу. Нагадаю, Ердоган висловив готовність відновити смертний вирок, якщо таке ухвалить турецький парламент.